Список з п'яти книг, які я збираюсь прочитати найближчим часом. Поїхали! І перша книжка «Одного разу в Голлівуді». Коли я побачила знижки на сайті книгарні «Віват», я просто не змогла пройти повз цієї книжки, до якої я вже давно приглядаюся. Це новинка від Абаба Галамаги, це перша книга Квентіна Тарантіно. І сама назва «Одного разу в Голлівуді» вже багато про що спойлерить. Текст про кіно. А саме ця книжка про Голлівуд шістдесятих, про одноіменний фільм, його акторів та знімальний процес. Лос-Анджелес з тисячами його зйомок. Очікування від цієї книжки у мене просте – це ностальгійний текст про те, що я дуже люблю і що мені знайомо, адже я сама людина телебачення. Осінь – саме час повертатись до мого улюбленого майстра жахів Стівена Кінга. Зараз саме читаю книжку його у співавторстві із сином Оуеном «Сплячі красуні», чекайте відгук. Далі у мене йде отака збірка коротших текстів «Повна темрява без зірок». Тут зібрані тексти тисяча дев'ятсот двадцять два, «Справедливе подовження», «Нормальний шлюб» і «Великий водій». З опису на Амазон це тексти про те, що більшість з нас бажає тримати у таємниці. Очікування – старий добрий дядечко Кінг і його неперевершені тексти. Люблю. Військово-морська міць та її межі Максима Паламарчука. Побачила цю книжку відносно недавно і захотіла прочитати. Пішла на сайт видавництва «Наш формат» і виявилось, що її видали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році і, відповідно, давно розпродали. Але відносно недавно я знайшла її на книжковій барахолці і встигла вихопити. Тут здебільшого про флоти інших країн, зокрема Нідерландів, США, Британії та Японії. Але також тут про те, як зміниться війна на морі у двадцять першому столітті. Також тут про те, як країни, які мають потужний флот, здобували контроль над морями і океанами, і як вони це використовували як важелі у політичній боротьбі. Очікування від цієї книги – отримати уявлення, а може навіть розуміння про те, як відбувається саме боротьба на морі і як це може вплинути на політику. Ми знаємо, що російський флот не один рік і навіть не одне десятиліття базувався у Криму. Всі ми знаємо, чим це закінчилося. Власне, чекайте відгук. Твоє друге життя або шанс змінити все Рафаели Жордано. У цій книжці найперше мене привабила анотація. Йдеться про сорокарічну жінку, яка переживає не найкращі часи, втому, спад мотивації і як наслідок відчуття, що життя її не має сенсу. І це все при тому, що зовні вона має всі атрибути, щоб відчувати себе щасливою. Сім'я, діти, достаток, все це у неї є. Врешті, як це часто буває, щоб знайти сенс свого життя, жінка вдається до нестандартних методів.
Яких саме, розповім у відгуку. Чекайте. Інтелектуали Пола Джонсона повз цю книжку не змогла пройти на відкритті книгарні «Віват». Але коли побачила чергу до каси, одразу подумала, що я ще можу зачекати. І, власне, я навіть дочекалася знижок, і ось ця книжка у мене. Це така, як бачите, немаленька книжечка, тому я не знаю, скільки мені знадобиться часу на її прочитання. Але в цій книжці автор робить дуже цікаву спробу. Він намагається деідеалізувати тих ідеї, кого ми вважаємо надбанням всього людства. Він розповідає історії про Жана Жака Руссо, про Сартра, про Ібсена та багато інших інтелектуалів і намагається відповісти на запитання, чи справді вони були такими ідеальними і принциповими, якими ми їх вважаємо, і чи дотримувались вони принципів, яких самі декларували. Такий ось невеликий списочок на найближчі, мабуть, кілька місяців, можливо, швидше. Прочитаю і все розкажу вам.